Вітаю вас, друзі, з першим днем Нового року. Але коли б ви не знайшли це відео, воно, значить, для вас саме в той момент є актуальним. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ваше сьогодення. Прекрасно, руна Беркана в прямому положенні, Альгіз. Зараз вам все розкажу. Так. Ага. І ось так. Ну що ж, наступним чином у нас випали руни. Руна Беркана – жінка. Руна Тейваз – чоловік. Ви поряд. Хтось, можливо, дійсно сьогодні буде поряд. І хтось, можливо, зустрінеться сьогодні. В когось відбудеться доленосна зустріч. У когось гарний такий збалансований стан енергій. Е, чоловіче та жіноче начало перебувають в балансі, в гармонії. Вас оберігають вищі сили, руна Альгіз. Ваш сімейний затишок десь похитнувся, можливо, в когось щось не так складається. Але ось таке поєднання, ось оцей трикутничок нам говорить про те, що у вас все складеться якнайкращим чином у вашому сімейному колі. Тому ми робимо відразу діагностику. Руна Атілія стає в пряме положення, що говорить, що гармонійні стосунки просто сьогодні відновлюються або встановлюються в вашій родині, у вашій сім'ї. Ви переходите на якісно новий рівень, на інший рівень, на інший виток у ваших стосунках. І це прекрасно. Десь у вас не вистачає, можливо, якоїсь, якогось бачення, ну, такого глибинного, загального суті певної, інформації певної не вистачає. Але це не критично. Е, у нас наступна руна – це руна Ур або Вірт, яка теж, подивіться, вона закриває, вона пуста. Вона говорить про те, що багато чого сьогодні буде залежати просто не від вас, а від того, як розпорядиться доля, від того, як написано в книзі долей ваших, від того, як вищі сили бачать цю ситуацію і як вони її, ну, програють для вас, скажімо ось так. Ну ось, ось такий цікавий, насичений, гармонійний день чекає на вас. І нехай ця гармонія, цей затишок і спокій, і, і мир, і кохання панують у вашому домі. І цей рік, і